Ще я забула сказати, що саме при закладці грядок полуниці чи будь-яких грядок ми не зможемо побачити якусь там личинку, якогось жучка, паучка. Я обов'язково додаю, розсипаю по нижньому слою грядки, коли от засипала перегнів, ось отакий саме препарат. Ентоцит. Ентоцит. Митаризин. Він саме від личинки майського хруща, від ротяника, ну все, що там в землі мішає кореневій системі. Він, до речі, він не токсичний. Так як я давно користуюся кінським перегноєм, бо онуки, правнуки ж приїжджають, вони куди біжать? На полуницю влітку. Я свою полуницю, ягоди, здавала в лабораторію в місті Запоріжжя. Це, ну, не копійки там коштує, то саме моя полуниця показала набагато нижче, ніж допустима, допустима норма. Тобто моя полуничка, ягоди, онуки можуть їсти спокійно, прямо з грядки.
Екологічно чиста полуничка.
Так, екологічно чиста. Ну що ж, всім саме головне – це спокою і наснаги. Вирощуйте полуницю. Закриємо ворота, щоб до нас собаки не лізли.
Я буду закрывать.
А, а тепер ходімте обідати.